Ну а правду про спробу росіян захопити український Крим без пострілу довго тримали під грифом «секретно» навіть у нас. Бо я кажу зараз не про події 2014-го і зелених чоловічків, а про те, що відбувалося на півострові 30 років тому. Ось один із фігурантів тієї кремлівської операції – Юрій МєшкОв, проросійський політичний авантюрист, який у 1994-му став першим і останнім президентом Республіки Крим, з обіцянками впровадити на півострові рубльову зону, подвійне громадянство, а згодом і приєднати Крим до Росії. МєшкОв побув президентом трохи більше року. Ну а ліквідація його посади відбулася саме цього дня у 1995-му і стала фіналом філігранної операції СБУ. Утім, наш історичний розслідувач Станіслав Ясинський припускає, небезпечний сепаратист МєшкОв був кращим варіантом для незалежної України, аніж його опонент, про якого зараз майже забули.
Це Конституція Республіки Крим. Зверніть увагу на відсутність слова «автономної». В 1992 році судоми СРСР і проблеми становлення незалежної України дали змогу вчорашнім комуністам протягти цікаву ідею перетворити Кримську область на державу. А саме областю був Крим з 1945 по 91 рік. Обласні депутати ухвалили конституцію, яка визнавала Крим окремою державою, хоча й в складі України. Одним з пунктів цієї книжечки стала посада президента республіки. Це Микола Багров, виходець з Херсонщини, колишній член ЦК КПРС і один з авторів Кримської конституції. Місцеві політологи стверджують, саме він посіяв в Криму зерна сепаратизму. Багров був головою Верховної Ради автономії і мав образ поміркованого демократа, що турбується першою чергою про розвиток півострова. Посаду президента в Конституції республіки він прописав для самого себе. Микола Багров був хитрим, досвідченим і, безумовно, проросійським. І його не вважали маргіналом. Навпаки, близькі московські і київські знайомства робили його очевидним переможцем на майбутніх президентських виборах. Решта учасників топили за Росію ще більше. Найрадикальнішим з них був адвокат і лідер республіканської партії Криму Юрій МєшкОв. Цей сивочолий авантюрист не мав чіткої політичної програми, але був прекрасним оратором, що обіцяв російськомовному Криму повністю російське майбутнє. Багров в своїй перемозі не сумнівався, в нього була чітка програма розвитку півострова. Але в січні 94-го партійний бос програв радикалові Мешкову. Головні обіцянки президента Криму – рубльова зона, курс на Росію і боротьба з криміналітетом. Утім, єдине, що він дійсно зміг зробити за рік при владі, це перевести годинники на російський час.
Юрій МєшКов жив в Ялті в одному з санаторіїв і щодня автомобілем їздив в Сімферополь. При цьому кортеж з 5 машин заправлявся безкоштовно. Тобто, фактично, ранок МєшКов починав з пограбування чергової автозаправки. Та скаржитися бізнесменам було нікуди. Президент Криму поставив власних людей керувати місцевою міліцією. Краще, ніж з бізнесменами, МєшКов ладнав з місцевими бандами, що пояснює походження його виборчих фондів. В часи його керівництва півострів називали «Українською Сицилією». Одним з найвідоміших бандитів Криму Євген Поданєв на псевдопапа стає депутатом і очолює християнську ліберальну партію Криму. Журналісти пишуть, Поданєв і МєшКов були союзниками. Намагався МєшКов забрати під себе і керівництво СБУ. Утім, почувши про таку зухвалість, голова Служби безпеки України Євген Марчук відправив в Крим кілька гелікоптерів зі спецпризначенцями і оперативниками. В потрібний момент вони майстерно, без жодного пострілу захопили будівлю служби і пояснили ставленикам МєшКова, що Київ контролює ситуацію. МєшКов намагався поскаржитись в Кремль, але президент України Леонід Кравчук попросив Бориса Єльцина не втручатися. Київська Альфа жила в Сімферопольському СБУ ще 3 місяці, охороняючи весь урядовий квартал від МєшКова та бандитів, що йому допомагали. Тим часом кримський президент стрімко втрачав популярність. Кияни завадили йому захопити всі важелі влади, тож МєшКову залишалося лише виступати на мітингах та по телебаченню, все більше наживаючи славу міського божевільного. Наприкінці свого правління він на кілька тижнів забарикадувався в кабінеті, ніби охороняючи власне крісло. В лютому 95-го в гості до МєшКова завітали українські спецпризначенці. Охоронців президента роззброїли, а його самого спакували і відправили до Москви, порушивши кримінальну справу. 17 березня 95-го Верховна Рада ліквідувала посаду президента автономії. В тому ж 95-му в Крим завели частини Національної гвардії. Від одного з учасників тих подій я чув про багаточисельні, добре заховані схрони зброї, які нацгвардійці знаходили і вивозили на територію українських військових частин. Чия це зброя і для кого призначалася – питання риторичне. А що ж конкурент МєшКова Микола Багров? Він так і не оправився після програшу, хоча став депутатом Кримського парламенту, ректором Таврійського університету і навіть отримав в часи правління Ющенка звання Герой України. Мабуть, за те, що в своєму виші організував антиукраїнську і антитатарську політику. Під час Кримської весни Багров миттєво перевзувся і подякував Путіну за анексію, назвавши фашистами всіх тих, хто вручив йому зірку героя.
Історія не знає слова "якби", але неважко собі уявити, що було б, якби цей перевертень очолив Крим в 94-му. Багров планомірно пересипляв би увагу київської влади, все далі штовхаючи Крим в бік Москви. При ньому анексія могла б стати реальністю не в 2014-му, а вже на початку 2000-х. Цікаво, що звання Героя України вже покійний колаборант чомусь носить і досі, як і частина інших зрадників. Станіслав Ясинський, ТСН Тиждень, марафон "Єдині новини".